Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачний соковитий салат на основі пекінської капусти і, до речі, зі смачною заправкою. Необхідна капуста. Візьму я половинку від качана. До речі, я буду нарізати із оцими товстими частинками, як на мене, вони найсоковитіші, вони нічим не заважають. Капуста готова, відправляємо її до миски. Наступною беру моркву, взяла половину великої морквини, беріть невеличку. Буду терти на терці по-корейськи. Наступним беру огірок. Знову ж таки, огірок у мене достатньо великий на таку кількість. Можна залишити його, але я візьму половинку. Беру цибулю. У мене ось такі дві невеличкі, нарізаю цибульку. Можете взяти зелену цибулю. І ще нарізаю третю частинку солодкого перцю. Далі беру три відварених яйця. Відокремлюю білок від жовтка. Білок нарізаю до салату, а жовтки – це буде основа для заправки. Три жовтка, необхідно розім'яти їх. Сіль додаємо за смаком. Чайна ложка гірчиці. Якщо є діжонська чи французька, тобто в зернах, додавайте її. Столова ложка яблучного оцту або сік лимону. Олія дві столові ложки. Сметана півтори-дві столові ложки. Трішки перцю за смаком. Перемішую, це і буде заправка. І заправляємо салат. Друзі, такий легкий весняний салатик доповнить будь-яку вашу страву, чи то з риби, чи то з м'яса, чи то просто до будь-якого гарніру, до макаронів, наприклад, або до будь-якої каші. Виходить він достатньо поживним, соковитим, хрустким і з невеликою гірчинкою, тому що пам'ятаємо, що там в наявності є гірчиця. Можна покласти їй половину чайної ложки, зверніть на це увагу. Нехай смакує! Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!